Привіт! Знаєте, про що сьогодні хотілося поговорити? Саме про наповнення та спустошення. Ось, те, що я помітила за собою, це те, що наповнює. От навіть взяти вчорашній, сьогоднішній день робочий, попередні дні. От я дуже стараюся слідкувати за тим, як я себе почуваю, що я відчуваю, як відчувається моє тіло. І навіть коли буває там вранці, настрій хороший, але не завжди хочеться якби зразу приступати до якоїсь роботи. От думаєш, як би краще зробити. І бувають такі моменти, що якби відтягується ця робота. Але от коли ти просто починаєш робити і ставиш собі ціль, наприклад, зробити стільки-то повідомлень, поговорити з стількома людьми, це в мене проходить все в онлайні, хочу сказати. Ось. І ви знаєте, коли ця робота пророблена, навіть не так важливий результат відразу, тому що я знаю, що результат може бути дуже різний. Але що саме мета досягнута, те, що я планувала, воно дає дуже багато енергії, воно дає дуже багато натхнення. І тому дуже рекомендую тим людям, які от кажуть, от там нема настрою, щось не то, треба настроїтися, або нема натхнення того ж самого. Я думаю, що в першу чергу це за те, що нема цілі. Тому що є цілі великі, далекі, і є цілі от на кожен день. Можливо, це навіть прості, самі примітивні цілі, самі тупі, вибачте, цілі, самі тупі речі, які треба зробити, прості речі. Але без них не буде тих великих цілей, які ви собі хочете. Не буде тих покупок, подорожей, якихось нових емоцій. Тому рекомендую почати з самого початку, з тих невеликих цілей і досягати їх. От зробити, наприклад, стільки-то, стільки-то, наприклад, зустрічей, от зробити стільки-то дзвінків, чи написати текст. Ось, і от вчора, що я відчула, я зробила там колосальну роботу, насправді, для себе, тому що для когось це може бути невелика робота, а для мене, так як це була нова планка, нові цілі, нова робота, це було багато. Я навіть відчувала себе втомленою ввечері, але я була щасливою, тому що я досягнула своєї цілі, я зробила те, що раніше для мене було неймовірно важко, і взагалі я думала, для чого це все потрібно. Ось. І це дало енергію знову ж таки аж до вечора, аж до ночі, аж до сну. Ось, але бувають такі моменти, от раніше, наприклад, я навіть згадую вже тепер, чому важлива для мене та тема була, що от просто от вроді день проходить, багато чого зроблено, але бувають такі дні, що от якесь опустошення все-таки відчувається. Ось. І в першу чергу для мене це просто, що ціль була не конкретна, вона була не зроблена, і тоді навіть не то, що свідомо, а навіть підсвідомо буває, Що якось воно так відбувається, що просто підсвідомо розумієш, ага, ти не зробив цього, ну, значить, ти не зовсім хороша дівчинка чи хлопець, що цього не зробив. Тобто навіть в когось може і самооцінка падати, в когось може настрій падати, в когось може просто опускатися руки у це, що говориться. Тому дуже і дуже рекомендую просто ставити навіть оці невеликі цілі кожен день, які будуть приводити вас вже до тих великих цілей. І це буде давати вам натхнення і результат, тому що ви будете досягати цього, ви будете молодець, ви будете класно себе почувати. Енергія дає енергію. Тобто, якщо ви щось робите, це вже енергія. Якщо неважливо, чи фізично, чи розумово, це є ваша енергія. Тому дуже рекомендую ставити цілі, досягати їх, ось, щоб оце спустошення і оце небажання щось робити, що, ну, якнайменше з вами було, якнайменше ви зустрічали це відчуття. Ось. Отакі в мене якби мої відчуття, мої переживання, з якими я вирішила з вами поділитися зараз у прямому ефірі. Гарного вам дня, гарного вам буття. Можливо, комусь буде корисний такий приклад. Підписуйтесь також в мої соцмережі, на мій YouTube канал новий, в TikTok я недавно зареєструвалася. Рада буду бачити. Па-па!